Я здаю пусті пляшки в Нідерландах і зараз розповім, як я це роблю. Пляшки від соків, води та інших напоїв підлягають повторній переробці. Їх можна здати, тільки коли на етикетці є такий знак, і обов'язково, щоб етикетка була не пошкоджена. Тепер йду в Lidl, шукаю такий напис Recycle, підходжу до спеціального апарату, там можна брати мову. Я обираю англійську, а далі нічого складного. Просто кладу не дуже швидко пляшки в спеціальний отвір. Маленькі пляшки ємністю 0,33 та 0,5 вартують по 0,15 центів, більші по 0,25 центів. Пляшки можна здавати також і в інших магазинах, таких як Dirk чи Jumbo. Я найчастіше скупляюся в Lidl, тому ношу на здачу сюди. Lidl приймає пляшки, також куплені і в інших магазинах. Потім, коли всі пляшки завантажила, на екрані нажимаю на зелену клавішу Pay Out і забираю свій чек. На касі, до речі, його можна обміняти також на кошти або ж обрати продукти і розрахуватися цим чеком, що я зараз і зроблю. Набрала деяких продуктів, сума, звісно, вийшла більше, різницю я доплатила. До речі, в Нідерландах це нормально здавати пусті пляшки люди за повторну переробку. Тут це не виглядає нікчемно. А ви здаєте пусті пляшки?